Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дякуємо Йому. Все, що ми маємо, ми маємо через Ісуса Христа, завдяки Ісусові Христові. Тому хай поможе Господь, щоб завжди була в серці ця подяка Йому, цю хвалу, якої Він достойний. Хай Господь нас благословить, поможе. Ви знаєте, ми наближаємося до тих днів, коли практично весь християнський світ в тій чи іншій мірі він буде згадувати народження Божого Сина. Він буде згадувати, як сказали колись ангели до пастухів, велику радість вам сповіщаємо, що Син Божий народиться на цю землю. І ви знаєте, що хочу сказати, хотілося б якось, скажімо так, пригадати ті історії, ті події, які тоді були, і зробити певні висновки. Хочу зачитати місце, яке написано, це буде Євангеліє від Луки, другий розділ, з першого вірша. У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квиринія Сирією. І всі йшли записатися кожен до свого міста. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм. Бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Коли ж вони були там, надійшов час родити їй. І народила сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їй місця у гостиниці. Сповила його і поклала в яслях. Оцей цар царів, Господь господствуючих, той, який створив цю землю, той, якого чекали сотні років. Ще з Едемського саду були пророцтва про Ісуса Христа. Мойсей говорив про Ісуса Христа за тисячоліття до Його народження. Єврейський народ, він очікував на цього Месію, який мав прийти. І ви дивіться, цей Месія приходить, він приходить так тихо, так спокійно, так, скажімо, незамітно. Так що більшість людей навіть цього не зрозуміли і не пізнали цього часу приходу Його. Як воно так сталося? І чому Господь іменно так народився? Чому Він захотів родитися не в царських палатах, не з великими почестями, не з оцими ангелами, які би йшли і трубіли, і сповіщали про народження Божого Сина? Но Він тихенько народився в яслях.
Так що навіть виключно деякі люди про то дізналися, а так майже ніхто не знав. Ви знаєте, я би хотів про це пороздумувати, чому іменно так Ісус народився, чому Він так прийшов на цю землю, чому Він не прийшов з оцими почестями, яких достойний цар. І десь, скажімо, зробити висновки і щось повчитися для себе. Що цим Господь нам показує? І одна з причин, звичайно, їх може бути багато, я хочу поговорити про одну з причин. Вона криється якраз в місії Ісуса Христа. Для чого Ісус Христос мав народитися і для чого Він прийшов на цю землю? І це і в першу чергу спасіння наших душ. Так от, ради того, щоб це спасіння відбулося, десь і був такий спосіб вибраний такого народження. Я хочу зачитати, це буде Євангеліє від Матвія в першому розділі з 18 вірша тут так сказано. Різдво Ісуса Христа було так. По зарученні матері Його Марії з Йосифом, перше ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи уславити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому ві сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо начате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Тут написано місію Ісуса Христа. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Основна і ключова місія народження Ісуса і приходу – це було спасіння від гріхів. І подібні до цього слова були сказані через Захарію, родича Марії, від якого народився Іоанн Хреститель, про якого сьогодні було згадано. Так от дивіться, що було сказано Захарією. Пам'ятаєте, коли ангел сповістив йому, що дружина його народить, він спочатку навіть не повірив. І за це Господь його наказав, що він не міг говорити. І потім вже, коли Іоанн народився, йому відкрилися уста, і він став пророкувати. І от те, що він сказав, це написано в Іванові від Луки, в першому розділі 76-го вірша, тут так сказано. «І ти, дитя», це було сказано про Іоанна Хрестителя, пророком Всевишнього наречешся, бо ти йтимеш перед лицем Господа, тобто перед Ісусом Христом, щоб приготувати путь йому. Це була місія Іоанна Хрестителя – приготувати дорогу для Ісуса. Дати зрозуміти спасіння людям у відпущенні їхніх гріхів.
Зрозуміти людям спасіння у відпущенні їхніх гріхів. Спасіння відбувається шляхом відпущення гріхів. Тобто наша проблема як людства в цілому, можна сказати, вона є іменно в гріхові, в тому, що заплата за гріх – смерть. І до цією проблемою стикнулося людство. І щоб вирішити іменно проблему нашого спасіння, потрібно було вирішити проблему іменно гріха. І щоб вирішити знов-таки проблему гріха, потрібно, як тут написано, у відпущенні гріхів має бути прощення гріхів. Має бути прощення гріхів наших. І дивіться, на що хочу звернути увагу. Як тут сказано? Тут сказано не у тому, що спасіння у виконанні волі Божої. Це потрібно. Но іменно акцент зроблений на тому, що відпущення гріхів, прощенні. Не в виконанні, а в прощенні. Тому що, виконуючи волю Божу, ми все рівно десь спіткнемося. Закон, він розказував про гріх. Закон розказував, чого не можна було робити. В цьому була функція закону. Но закон не міг дати основного, він не міг дати життя. Він засуджував людину, він її огороджав від всякого недоброго, але він не міг дати їй життя, спасіння він не міг дати. Закон тільки вказував на гріх. І якраз наше спасіння, воно полягає у прощенні гріхів. У прощенні наших гріхів. А прощення, воно береться від покаяння. Коли ми визнаємо свою вину, коли ми сожаліваємо про свої недобрі вчинки, і коли ми хочемо більше їх не робити, оце є іскрене покаяння, як Йоанн Хреститель говорив, що сотворіть достойні плоди покаяння. Можна просто визнати свою вину. І дивіться, зверніть увагу, в Старому Завіті Бог якраз говорив до свого народу, ти просто визнай свою вину, ти хоча б признай, що ти зробив недобре. І був механізм, якщо ти згрішив, треба було що зробити? Принести жертву. Ну дивіться, який тут був недостаток. Про нього говориться в посланні до євреїв, що жертви, які приносилися, вони не робили вдосконалими совість людину. Закон, він не робив людину совісті досконалу. Закон говорив про покарання. Що відбувалося? Якщо я знаю, що я зроблю щось недобре, я буду наказаний, я буду старатися цього не робити. Но якщо я буду знати, що я не буду наказаний, Я, можливо, і буду робити. Розумієте, в чому була недосконалість закону? В тому, що я буду старатися його виконувати, коли я буду знати, що я буду покараний. Ви знаєте, що людська така природа, вона хоче робити гріх. І от ми живемо в суспільстві, ну ви знаєте, як відбуваються буквально якісь катаклізми стаються. Пропадає влада, пропадає, скажімо, оце, така толерантність між людьми. Люди стають звірами. Люди по своїй природі, вони злі. І ви знаєте, що ті сусіди, які, може, довгий час поважали один одного, добре відносилися. Приходить, каже, якийсь катаклізм, і є багато свідчень, розповідають, що сусіди перші лізли до других сусідів щось там вкрасти, забрати. Бо людина знає, що вона не буде наказана. І вона собі дозволяє то робити. І ви дивіться, от знов-таки, я говорю про сутність покаяння. Про сутність покаяння – це іменно переміна мислення. От про що говорив брат Петро? Він говорив, що Господь якраз провіщав Духом Своїм. Він казав, що прийде час, і я закони напишу в серцях їхніх. Не просто людина буде боятися зробити гріх, бо вона буде наказана, а вона буде мати відразу до гріха. У цьому є якраз різниця. От тому що, от, як приклад, я от хочу зачитати, наприклад, є в Біблії, скажімо, можна багато прикладів на рахунок цього говорити. Вихід 22.1. Тут так написано. Якщо хто украде вола або вівцю і заколе, або продасть, то 5 волів повинен заплатити за вівцю, за вола, і 4 вівці за вівцю. Якщо я вкраду, зроблю зло, і мене зловлять, я повинен віддати, як тут написано, в 5 разів, за вівцю в 4 рази. Око за око, зуб за зуб, перелом за перелом, опік за опік. Це були правила, які заставляли людей берегти себе від гріха. Но ці правила не робили людину досконалу всередині. Якщо я знав, що мене не зловлять, то, можливо, я міг і вкрасти ту вівцю. Я знаю, що точно мене не зловлять. Но якщо Дух Божий робить в моєму серці живе, якщо Божий Дух робить роботу над моїм серцем, то навіть якщо я знаю, що я не буду зловлений людьми, я не буду цього робити. Тому що я не хочу цього робити, тому що я сожаліваю про цей поганий вчинок. Отому якраз і різниця, велика різниця нового завітнього служіння, що Господь діє над нашим серцем. І Ісус Христос, якраз Він викликає оце покаяння. Но ви дивіться, зверніть, на що хочу звернути увагу, законом сожалівання важко викликати. Практично неможливо викликати силою.
Силою сожалівати неможливо. Силою можна заставити не робити. Якщо я знаю, що мене накажуть, я не буду робити. Но сожалівати про свій вчинок – це зовсім інше. І от якраз для того, щоб іскрено покаятися в гріхові, щоб залишити цей гріх, це силою цього не зробиш. Це може тільки любов. Це може зробити тільки любов. Це може іменно отакий, знаєте, підхід, який застосував Ісус Христос. Тихий, смиренний, покірний. Тоді ти можеш впустити в своє серце. Но якщо тебе силою заставляти, правда, ми робимо бар'єр. Як кажуть, насильно мил не будеш. Така приказка є. Правда, заставити любити неможливо. Тільки оцим добротою. І як я бачу, це одна з причин, чому Ісус саме так тихо, без помпезності Він приходить в цей світ. Це принцип Ісуса Христа. Іменно кротко мати доступ до людей. Я повторюся, Ісус міг силою прийти з ангелами. Як Господь був на Сінаї, пам'ятаєте, коли там гора димілася, коли там був сильний звук трубний, коли громи були, люди були налякані, в страхові і трепеті написано. Люди боялися, но страх недосконалий. Проходить певний час, і люди розслабилися. Ті люди, які тільки що це все бачили, вони починають далі знов грішити, тому що страх недосконалий. І Ісус, Він вже іншим чином приходить. Він не приходить з цими блискавками, Він не приходить з цими ангелами, які вели його впереді. Но Він приходить тихо, спокійно, народжується в Вифлеємі, народжується в яслях. Оцей цар неба і землі, він приходить на цю грішну землю і стає оце як рабом. І ви дивіться, коли так відбувається, тоді ми інакше сприймаємо Ісуса Христа. І оцей такий образ Ісуса, він викликає у нас покаяння і переміну нашої внутрішнього цього чоловіка. От приклад знов-таки з Нового Завіту. Пам'ятаєте, як зловили жінку на перелюбі? Її привели до Ісуса Христа і кажуть: Мойсей сказав нам в законі побивати таких камінням. Чи добре вони казали? Добре, так було написано. Для чого це було написано? Щоб інші люди, які бачили, що відбувається з перелюбниками, щоб вони боялися робити цей гріх. Це для того був написаний цей закон. Для чого було написано вбивати тих, хто казали, ходіть служити іншим богам? Для того, щоб інші боялися це робити.
Но дивіться, що робить Ісус. Ісус каже, хто з вас без гріха, перший кинь в неї камінь. Ісус звертає увагу людей не на неї грішну, а на себе. Подивися в своє серце. Оціни сам себе, чи ти без гріха, чи ти маєш право, скажімо так, кинути в неї, в тебе теж є гріхи. Ісус звертає увагу на себе. І що зробили ті люди? Написано, по одному стали відходити. І звертається Ісус до цієї жінки, каже, жінко, де обвинувачі твої? Вона каже, нема, Господи. Він каже, і я тебе не звинувачую. Йди і більше не гріши. Ісус говорить, щоб людина не грішила. Говорить. Но Він робить це таким чином, що людина сожаліває за свій поступок. Вона, повторюся, не просто розуміє, що вона буде наказана, що її буде проклята, скажімо, благословіння заберуться. Воно, знаєте, все на рівні розуму, на рівні страху. Но коли Ісус входить в твоє серце, це зовсім інакше. Пам'ятаєте приклад про Закхея? Написано, що Закхей, він був начальником над митарями. Тобто для євреїв це було особливо грішна людина. Особливо грішна. Я не знаю, як порівнювали, пам'ятаєте, казали, що він їсть з митарями і грішниками. От митарі, вони були в числі от таких беззаконних людей. Но Закхей дуже хотів бачити Ісуса. Він був маленького росту, він виліз на дерево. І ви знаєте, Ісусові це сподобалося. І він каже, Закхей, я сьогодні хочу бути в тебе вдома. І Закхей так зрадів від того, що Ісус його прийняв, що Ісус його поважив. І що це викликало в Закхея отаке відношення Ісуса Христа? Він каже, Господи, половину майна свого роздам і віддам бідним. А якщо когось обідив, віддам вчетверо. Отак я читав про цих овець. Людина хоче поміняти своє життя. Я не знаю, скажімо, чи чув Закхей закони, чи знав він ті всі правила. Я думаю, що десь знав, бо він жив між євреями. Но іменно оце покаяння іскрене, переміну думок викликало оце любов Ісуса Христа, оце його відношення, оцей такий, знаєте, тихий, люблячий підхід, уважний до твого і до мого серця. Отакий є наш Ісус Христос, такий Господь. Слава Йому, слава Йому. Ви знаєте, я як приклад хочу зачитати слова одного чоловіка, відомого, це Наполеон, скажімо так, можна по-різному до нього відноситись, але то, що це була досить таки видатна особа, це факт. І ви дивіться, коли за тобою йдуть тисячі людей, коли ти ведеш цілу країну, і люди йдуть за тобою. Слава, сила.
Но ви знаєте, приходить час, і це все закінчується. І Наполеон попадає на острів цей Святої Єлени, і все, і нікого нема. І він залишається сам. Перед тим за тобою йшли тисячі, тобою пишалися, тебе поважали. Но проходить час, і всі тебе залишають. Ви знаєте, от він роздумує так, я хочу зачитати ці його роздуми в контексті того, про що я говорю, про цей підхід Ісуса Христа до людини. Тут він так говорить. Олександр Македонський, Цезар, Ганнібал, полководець римський, перемогли світ, але у них не було друзів. Можливо, я єдина, це він говорить про себе, я єдина людина нашого часу, хто поважає Олександра, Цезаря, Ганнібала. Олександр, Цезар, Карл Великий і я заснували імперії. Але на чому, він задає питання? На силі, на основі насильства. На чому вони засновували оці імперії? На основі сили. Христос же заснував свою імперію на любові. От в цьому різниця, як я говорю. Чому Ісус так прийшов? Він заснував свою імперію на любові. І мільйони в даний час готові покласти своє життя за нього. Мільйони. Проходять тисячі років, 2000 років пройшло з того часу, як народився Ісус Христос. Я сам надихав маси з такою прихильністю, що вони вмирали за мене. Але для цього моя присутність була необхідною. Я мусив, він каже, там бути. Зараз я на острові Святої Олени. Де ж мої друзі? Я забутий і скоро перетворюся в прах, ставши їжею для хробаків. Яка ж прірва між моїм нещасним становищем і вічним царством Христа, якого проголошують, люблять, шанують і вплив якого поширюється по всій землі. Смерть це, кажу вам, смерть Христа є смертю Бога. Повірте мені, Ісус Христос – це Бог. Всі, що вірують в Нього, відчувають чудову любов до Нього. Це час – це великий руйнівник, не в силах погасити це святе полум'я. Ось це досить переконливо доводить мені Божество Ісуса Христа. Проходить час. Як він тут сказав, люди забувають про цих великих всяких осіб. Може, десь там історичні згадки, от я от згадую, так? Но щоб далі їм поклонятися, щоб далі за ними йти, все. Ти втратив свою силу і тебе забувають.
Но Ісус Христос от своєю любов'ю Він завоював оце царство, яке по сьогодні його пам'ятає. І по сьогодні люди йдуть за Ісусом Христом. Завдяки оцьому Його підходові, який Він застосував до людей. Підхід не сили, не насильницького поклоніння і покорі собі. Він міг прийти як цар, сісти на престолі Єрусалиму. Но він би там і залишився. Ну, ви знаєте, як ми колись пісню таку співали, на троні серця восідаєш. Ісус не мав бути царем Єрусалимі. Він мав бути царем на троні людського серця. І от щоб зайти в людське серце, силою туди не зайдеш. Туди не зайдеш з мечем, туди не зайдеш силою ангела. Туди тільки зайдеш кротко і смиренно, так як Ісус це зробив. Туди тільки зайдеш з любов'ю. Бо тоді, коли до тебе проявляється любов, аж тоді серце відкривається. Бо на прояв сили серце закриється, і воно тебе не впустить. Люди могли би слухати Христа, люди могли би покорятися Йому, поки Він би мав палицю. Но добровільно віддати своє життя. І тисячі років проходять, люди далі йдуть за Христом. Це можливо тільки завдяки любові Ісуса Христа. В дії святих апостолів то дописується така історія, коли один ефіопський вельможа, пам'ятаєте, їхав до себе, вже вертався з Єрусалиму, і Господь посилає до нього Филипа, щоб він йому допоміг. Я зачитаю цю подію, це буде Діяння апостолів, 8 розділ з 29 вірша. Дух сказав Филипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підійшов і, почувши, що він читає пророка Ісаю, сказав: «Чи розумієш, що читаєш?» Він сказав: «Як я можу розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилип піднятися і сісти з ним. А місце з Писання, яке він читав, було таке, це з Ісаї. «Як вівцю на заколення ведено його, тобто Ісуса Христа, як ягня перед тими, хто стриже його, мовчить він. Так і він не відкриває уст своїх. У приниженні його суд його відбувається, але про рід його хто розповість, бо береться із землі живих його. І сказав євнух Филипові: «Прошу тебе сказати, про кого пророк говориться, про себе чи про якогось іншого?» Филип відкрив уста свої, почавши з цього писання, благовістив йому про Ісуса. І далі ви знаєте, що відбувається. Він кається, він вірить в Ісуса і приймає хрещення. Ви знаєте, я не знаю, наскільки це правда, кажуть, що євреї оцей розділ Ісаї, 53-й, вони навіть не зачитують. Тому що дуже багато постає питань. Як той цар, на якого очікували, на цього Месію, як люди бачили, який мав сидіти на троні Давида, Як він вкладається в оцей образ, який тут описаний, на якого плювали, якого били. Воно важко вмістити. І ти не можеш це поєднати, коли ти хочеш бачити земного царя. А Ісус був духовним царем. Він був царем не від світу цього. Не від світу цього. Як написано, тростини надломленої не доломить. Льна якого куриця він не угасить. Отакий був цар. І такий є цар. І в Филип'ян написано в другому розділі також чудові слова про Ісуса з 6 вірша, Филип'ян 2:6. Він, будучи образом Божим, тобто Ісус Христос, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого. Ісус принизився. Він родився в оцих яслях, Він був сповитий там в Віфлеємі, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік. Упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його, дав йому ім'я вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса Христа схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця. Оця кротість Ісуса Христа, оце таке смирення, упокорення – це не слабкість, це сила, це велика сила, завдяки якій, як тут написано, він восів на небесах, йому все підкорилося завдяки оцій силі. І дивіться, оцей сильний Господь, яку він проявляє до нас увагу, яку він нам честь оказує. Він не вломляється до нас, в наше життя. Він приходить кротко і смиренно. І як написано в об'явленні, про що вже було сьогодні братом Петром згадано, він приходить і стукає. Ви представляєте, Бог приходить до твого і до мого серця, і він стукає. Він не вривається, він не відкриває з ноги двері. Він приходить і стукає. І людина вже сама приймає вибір. Почути і впустити його, або не впустити. Це вибір людини. Господь такий добрий, люблячий, Він таку велику честь нам оказує. Він в нас просить дозволу війти в наше серце. Яка велика честь для нас. І я кажу, оцей образ Ісуса Христа, який народився в яслях в Вифлеємі, який прийшов тихо, кротко і смиренно, він показує величезну повагу до людини. Коли Господь не силою заставляє собі служити, коли Він не вимагає нас, щоб ми міняли своє життя. Він говорить про те, що в тебе будуть проблеми, ти будеш мати, ти втратиш життя, ти втратиш спасіння.
Но це все на рівні розуму. Но Господь йде далі. Він нам дає спасіння через покаяння, через те, що ми залишаємо наші гріхи і добровільно хочемо Йому служити, тому що Він до нас проявляє цю велику любов, велику цю честь. Він тихенько приходить і пропонує тобі: впусти мене в своє серце. Я буду жити з тобою. Я там сотворю оселю в тобі, і тобі буде добре. Як Господь шанує людину. Я би хотів, щоб ми за це помолилися, за те, щоб ми розуміли цю велику любов Божу, щоб ми нею цінували, і щоб відплата була це то, щоб ми дійсно з любов'ю служили нашому Богові, з вдячністю, у відповідь на Його любов до нас, щоб ми любов проявляли до Нього. Амінь. Слава Йому. Будемо молитися.